Йо хей, привітки, з вами я Al_s_ik та Васчок.
Привіт, привіт.
Ну що ж, ми продовжуємо і грати Escape Simulator. І це буде... І що ж це буде? Це буде космос. Третя кімната, я так розумію. Я трошки тему змінив, у мене такий трошки темний тепер. Нарешті. <laughs> Трошки помінялося, буде красивіше.
Щоб ви розуміли, ми майже місяць цього не записували.
Ну це таке, це лише формальність.
Ми зараз зайдемо в ігру, і я... Це ніхто не знає, але ми місяць майже цього не грали, ми записали все в один минулий раз, в перший раз.
Та-та, і ми... Та-та. Угу.
І я зараз зайду, і я просто навіть не буду знати, що за гра.
Та-та, а як пригнути, а як присісти? <laughs> Якось так і буде.
Та-та-та.
Але то, що ми не грали, ви ж нікому не скажете.
Я поняв, я почув тебе.
Там херя, ми тільки вам говоримо особисто. <laughs> Ну що ж, ми продовжуємо. Та-та-та. Ну що ж, це буде третя кімната.
Да.
Лабораторія, ну, як я розумію. Починаємо.
Я не знаю, ти там керував кімнатами.
Та-та-та.
Я навіть не знаю, хто я і що я.
Залап. Залап. Так.
Лабораторія. Так.
Ну та, лабораторія. Так, привіт.
Тут треба. Здоров, здоров.
Йой, як непривично.
Значить тако, у нас 15 хвилин. Є якісь пробірки, атоми. Ой, атом собі забрав, мені того не потрібно.
Ага.
What do you want to create? Колант, кристал. Ага, тут знов щось створювати треба. Ага, і збирати нітроген, гелій і різні приколи.
Угу.
Ага, дивись, це що? Чекай, що це таке? Ага, геліум. Бачиш чорні колоди?
Ого, то тут прям ціла табличка, дивись.
Отакі от.
Так.
Чуєш, чуєш? Оце чорне, це є гелій. Оце можеш взяти. Отут ставиться. Добре.
Геліум. Геліум.
Ага, чекай, тут треба. Геліум, та-та-та. Тут, коротше, я нажав на кнопочку, зараз тобі поперекладаю, окей?
Угу.
Журнал корабля 7. Через брак місця для зберігання ми вирішили переробити будь-які алюмінієві відходи на кораблі для виробництва алюмінату натрію. Навіть банка з содою може допомогти. Це просто зробити. Добре, нам треба... Тут нічого немає.
На. Ой, чекай, як то ставити? <laughs> Все забув. Так, о, диви.
Ага.
Тут табличка щось пояснює.
Чекай, це цинк,
Що є що.
натрій, це гелій.
Або глянь, дві таблички є.
Тут у нас хімія. Ага, добре. Читаю.
Угу.
Медичний журнал 4. Неорганічна біологія. Я нарешті зрозумів, ви можете створити штучний організм, що реплікується, використовуючи наступне. Силіцій, оксиген і водень. Гідроген, походу, чи що там. Я зробив три молекули, і вони мають просторову Симетрію до них. Це красиво. Мені доведеться їх роздрукувати в 3D. Вони. Бляха, це важка місія буде. Вони дуже схожі, тому потрібно бути спостережливим, що знайти відмінності. Є три по одному для кожного типу атома. Йо. Тарара.
Угу.
Добре, я ті таблички поки що в себе лишу.
Я поки переглядаю якісь штучки.
Тут є пін-код, треба якийсь пін-код вгадати.
Та, з трьох. Якісь штучки. Ось.
Щоб відкрити двері, нам потрібно створити кристал і coolant, coolant.
Диви, там на камері, бачиш, є пароль.
Теплоносій якийсь.
8012.
А ну, введи там внизу.
Там три знака.
Можеш?
Там три знака треба.
Угу.
Бачиш? А тут, може, 8012 це типа 80-й знак і 12-й?
Там.
Ну, типа, хімічний елемент. Магній і ХГ. Це що ХГ?
О, ходи сюди, диви, я відкрив щось.
О.
Антибіотики.
Ага.
Ой.
Ага. Антибіотики.
Ложи все поки що на стіл, будемо розбирати зараз по ходу діла.
Угу.
Значить тако, нам треба гелій, і нам треба нітроген або алюміній. Добре, давай гелій.
Угу.
Ставимо гелій. Я не думаю, що я щось погане зроблю.
А є магній? Сульфур. Це що?
Я не знаю, що. Там щось писало, коротше, що банки з-під соди можуть служити магнієм, якщо їх переробити. О, до речі, чуєш? Ти інструменти забрав, правильно, що я розумію?
А. Чекай, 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 повтори, повтори. Про магній. Про магній повтори.
Що?
Бо мені здається, воно потрібне.
А, там щось каже, банки з-під соди щось можна переробити і якось, типу, получити ту, що треба.
Добре, банка з-під содою.
Бачиш, ну присядь, чуєш, присядь сюди.
А де оця штука?
Бачиш, там є оця вентиляція, її якось відкрити можна. Якщо я правильно розумію.
А може цією штукою? Ось оцими приладами, бачиш? Якось.
Я ще не знаю.
Ні.
Так.
Я теж не розумію. Ой.
Це у нас цинк.
Ось.
Ну давай цинк. І що? А, я пердоля.
Що там, що там?
Coolant і Crystal. Ага. Дивись, я.
Ти щось поняв?
Ага, а ну давай попробуємо. І це якась срака трохи.
<laughs>
Ага. Ага, чекай. Так, ну. Здорово, що ти робиш?
Та я дивлюся, що ти робиш.
<laughs> Ну, чекай, return. А, кристал.
То, типу, треба нам намалювати таку штуку?
Ага, тут є. Ага, тобто ми забрали.
Бачиш? Ось таку.
Чекай, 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 чекай. Нам треба coolant. Так, з гелія ми робимо coolant. Нам треба coolant намалювати зараз.
Угу.
Ну, типу, в нас є оці штучки, і ми можемо її якось, типу, вертіти ними не можемо, але створити можемо.
Ну, я поняв, та.
Ну, давай пробуємо це сюди.
Ага.
Мгм.
Ой, важко. Ого, як важко.
Угу.
От як зробити оцю штучку? Дивись, навіть оцю. Оцю. Як оце зробити?
Та треба схрещувати, бо якось схрещувати, чуваче.
Я розумію схрестити, але. А, оцю палку, напевне, дати.
Коротше, щось того.
Угу.
А ну чекай, а може я колбочку скину, давай.
О, я зробив, я зробив. А що нам дало? Ага, ти глянь. Що нам дало?
О, що зробив?
А, во, оцю штуку зробив.
Получилось? О, це сюди, це ти зробив колон. Десь сюди встав. Чуй? А, ні, тут кристальний, шукай колон. Колон внизу, внизу. Присядь, бачиш, там от жовта штучка, от ось біля неї.
А, поняв, поняв, поняв.
Колон слот пише.
А, є.
Да.
О, у нас 7 хвилин.
Так, а тепер треба кристал ще зробити. А вон, диви, бачиш, ще кристал там на горі. Оце ще кристальна штука треба.
Та, я поняв, я поняв.
От.
А, типу, треба тепер цю зробити? Clear, return,
А, баночки з-під соди ми можемо комбінувати.
кристал.
Для кристалу треба нітроген і sodium aluminate. Чекай, для алюмінія це баночки.
Угу.
Баночки з-під соди.
Угу.
Ага, одна баночка з-під соди.
Магній. І що ще?
Добре, тут воно складається. Добре, внизу воно вилізе. Тут є пончик. О, це що? О, sodium hydroxide. Ловін. Я знайшов.
Оу.
Все, ми створили тільки щойно. Sodium aluminate. Sodium aluminate плюс
То, напевно, сюди треба поставити?
гідроген.
Чи як?
На, та, на, це він. На, будуй. Я думаю, це він. Це для кристалу, походу. Ні?
А, я ж.
А, нітроген треба. Для нітроген.
Ага.
А де взяти гідроген?
Угу.
Чекай, чекай, чекай. А що ще треба, ти кажеш? Ні, ти цинк поставив, come on. На що ти цинк ставиш? Цинк не потрібен. Нітроген і sodium. Тобто оця синя штучка потрібна і нітроген. Треба шукати нітроген. Нітроген, мені здається, отут за дверима.
Нітроген.
О, він тут.
Геліум.
Отут, вон він. Бачиш нітроген? Вон, дивись, де нітроген. Вон за дверима.
А, класно. Класно. Класно.
Але треба поняти, тепер треба поняти, як пін-коди оці поводити, чуєш?
Топ. Угу.
На камері 812. А тут 8 дефіс 10. 8, чекай, 8 дефіс 10, 8 дефіс 10, 8 це оксиген, 10 це 10, 10, 10, 10, 10 це ОН.
Хм. Не підходить, не підходить.
8, 10. Ну, мінус 2, але 2. Може це, типа, 8 мінус 10 синій, це отут 8, червоний. Щось треба з червоним зв'язано шукати. Є щось червоне?
<laughs> Або червоне, чуєш?
Ну, вона згоріла, звичайно, той.
<laughs> Або червоне.
Так. Ні-ні, то щось має бути зв'язано.
Треба сісти подумати.
Угу.
Я казав, що тупити будемо.
Да, та.
А, тьфу, який я тупий. Червоний, білий, синій, силіцій, оксиген і гідроген. Силіцій, шукай силіцій. 14. Оксиген 8. А H у нас перший.
<laughs>
14. Та-та, але силіцій ще ж 14. Він не може бути, ну, там три цифри, а не 4. 3, 3, 3. Ні, я знаю, що червоний, що. Ну, це сюди. Ну, от воно. Отут, бачиш?
Не розумію, але ти знаєш, що червоне?
Це сюди.
Червоне це що?
Це є. Так, це силіцій.
Червоне це силіцій. Силіцій це буква С просто, чи як?
Так. SI, SI. Вот, подивись, вот він.
А, поняв. Ага.
От тут пише в інструкції. Він там каже, що він роздрукував. Дивись, він каже, я роздрукував, типа, цей елемент, він дуже красивий в 3D. Вот він. Бачиш?
Угу.
Один із них є іменно оцей силіцій, оксиген і гідроген. І, напевно, кількість тих червоних штучок це і є кількість от сюди. Але як поняти? <laughs>
Угу. 1, 2, 3. Знайти відмінності. Їх три по одному на кожен тип атома. Їх три.
Ну, відмінності отут, бо їх два. Вот він. Ні? Ну, я правильно поняв?
Щоб знайти відмінності. Тут там. Чекай, де я викинув в тебе цю дошку? Верни мені її. Вона в тебе? <laughs> А, поняв. Пише, що треба бути уважними, щоб знайти відмінності. Їх три по одному на кожен тип атома. По одному на кожен тип атома. Знайти відмінності. Ну, наприклад, ну дивися.
Не доганяй.
Цей відрізняє. Цей і цей має два синіх, а тут має три синіх. Це відрізняється. Цей і цей має три червоних, а цей два червоних.
Так.
Цей відрізняється.
Угу.
Цей має чотири білих і цей має чотири білих. Тому. А тут три білих, тому цей відрізняється. Але цей підходить.
І що? Ну, давай ведемо тільки ті, що відрізняються.
Цей підходить зі всіма. Диви, диви. Диви, цей підходить зі всіма. Для всіх.
Які цифри?
Оцей підходить для всіх. Так? Ні, чекай, тут.
Ні. Добре, давай називай мені той, що відрізняється.
Але він зі.
Скільки в нього? Два, так, умовно?
Ну давай, от два. Два червоних, він відрізняється.
Два. Добре. Білий чим відрізняється?
А, типа, ага, тут чотири, тут.
Може, ці цифри, типа, поняв?
А, давай, білий відрізняється, що тут три. Три білих.
А всі решта по 4, так?
А, ні, чекай, чекай, реально, дивися. Червоний відрізняється тим, що тут два червоних, пиши два. Білий відрізняється тим, що отут три білих. Бо тут, ну, повторяшки, 2 по 4. А тут є 3, пиши білий 3, а синій тут є 2 по 2 і 1 3. І синій 3. Єма.
А, 2, 3, 3.
Єма.
Є!
Ура. Ура. Що там дали?
Бо там ще карточка якась, чекай. Ой, хвильку.
Карточка. А риєшся в тій.
А, во.
Що там дали?
Дивись, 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 дивись. Ой.
Давай подивлюсь.
Во, 8, це якраз пін-код до того, до тої штуки.
О, ну вот, я ж говорив, вот. Вот. 8-10. Пін-код до цієї штуки?
Чувак, я можу щось нагріти. Я можу нагріти, нагріти. О.
О, реально. Грій. Грій, грій. <laughs>
І що це нам дасть? А, і туди пилосос?
А, реально, реально, дай пилосос. А, ні, чекай, це не дає.
Ні.
Треба ще цю штуку вімкнути. А, так во, ми будемо керувати пилососом.
А, там пароль, там пароль.
Ні? А, там пароль?
А, його треба запустити, запусти його, я поняв. Запусти ту білу штуку, і ми будемо керувати, дійсно. Запусти ту білу штуку.
Пароль який там був?
Це карточка була.
Чекай, та я поняв зараз.
Ну, 8 і не 10. 1, 1.
А, поняв.
Що? 1 дорівнює 1. І що? І що? А! Чувак.
А, єма! 8 плюс 10 це 1, тобто 1, та?
Ні, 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 ні. Дивись, дивись, дивись.
Бо теж думаю, 0, як це може бути?
8 і 10 це є символ. О, ти мене чуєш чи ні? Я тобі поясню.
Та, я слухаю.
Дивись, 8 і 10 це є символ О і Н, Е. Разом 1. Тобто перший символ 1. Потім 90, 75 разом. Що то?
Так див...
Догнав?
Ага. Ну та.
Шукай тут на цій на таблиці.
Вот 90 тихи. Тихи і 75 це є 3, 3, хре.
Я не бачу. Ага, TH. Все.
Це є 1, 3, 1, 3 і 99, 119.
1, 3, 1, 3. І 99, S, S,
А 119 нема, я не знайшов був тоді. Тому я і подумав, що це є не оця періодична табличка.
119 є, 119 є.
Де? Нема.
Є в кінці справа.
А, реально! Six.
Six, 6.
Є.
Все, керуй. А, так. Робот. Камера. У нас є камера. Вот вона.
А я не можу взяти робота. Чомусь.
О, може.
Воно мені не дозволяє. Треба.
О, я тебе бачу. Я бачу, я на камері. Да, хочеш, повтикай, повтикай, на камеру йди, на камеру.
Ага.
Та подивись на камеру. На камеру подивись просто. На камеру просто подивись, де я керую. Я вже в іншій кімнаті.
А.
Нам треба нітроген дістати.
Вот, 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 вот.
Як його дістати, дай придумаю.
Та ні, їдь прямо, на що ти туди?
Що от?
А на що ти виїхав?
Що ти зробив?
Та туди виїхав. Треба.
Що ти зробив?
Так давай туди поїдемо.
Я був в воді з нітрогеном. Вон вона. Бачиш, я зробив. Я був в кімнаті з нітрогеном, я тобі пояснюю.
А, ти вже був там? Ти вже там був?
Так.
А.
Так.
І що? Ти звідти привіз щось, типа?
Так.
А.
Нітроген діставай.
Понял.
Все, нарешті.
<laughs> Чого то так важко було?
Фу, так, нам треба нітроген. Все, давай, будуй той кристал.
Так. О. Кристал, я понял. Так.
Чекай, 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 чекай. Ч-ч-ч. Ну, спокійно.
Угу.
Ну, дивись, а якщо ми оце заберемо, да? І це заберемо, да. У нас, а якщо зробимо ось тако, ось тако і ось тако. О.
Є, хух. Хух.
Відкрий мені, бо я не знаю, як це поставити.
Красота, красота. Нарешті, що там зробити? А.
А як поставити, знаєш?
Я не знаю.
А, я не можу, він не ставиться.
Аво. Аво, зв'язок з. Ні. Сканінг, вот, давай.
А, є, все.
Угу.
Фу, нарешті прийшли. Боже, це довше, ніж я думав.
Так, що там далі? А, диви, диви, диви.
Зараз ще раз будемо перепроходити.
А, воу! Ні, давай ще, давай ти вот. Ще зразу монетку, може, знайдемо. Десь тут вот може бути. Ти бачив ще десь?
Та ми можемо ще раз, ми ж мусимо ще раз перейти нам кубок. Нам кубок потрібен, ми мусимо ще раз перепройти.
А, ну. А, ну по факту, по факту. По факту. Вот одна тут була. Ой, заховую, заховую, заховую. Все дістаю, яка там була пароль? Пам'ятаєш пароль?
Ти складай ті кристали, бо ти вже да, і ті металеві штуки.
Та-та-та. Це є 2, 3, 3.
Що там було?
2, 3, 3. Є. 2, 3, 3. Нагріваємо цю штукенцію. Ну, окей.
Все, колант. Чуєш, складай колант. Колант.
Та-та-та, я поняв. Є.
Так, цю ставимо сюди, вот. Є. Угу. Тепер тут скануємо. Це випихаємо. Цю.
Вот ці дві штуки я тобі вже поставив.
А, окей. Clear.
Так, треба. Я поки на камери зайду, подивлюсь, пошукаю копійку.
Угу. Є. Сюди вот. Так, ця штука готова. Так, тепер монетка. Монетки, монетки. Де? У. А, понял.
Скільки лишилось? Ще чотири.
Чотири монетки, да. Чи вони можуть бути десь тут? Ось тут, щоб дістати їх, типа.
Одна була, ні, одна була в куті отакого треба було стати, аж такого от, щоб дістати.
А, ну тоді вряд ли вже там може бути.
Я вже її дістав.
Так близько, типа. А во, диви, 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 диви.
Дивись на камеру, я зараз нею рухати буду, може біля.
Диви, я знайшов, я знайшов, я знайшов, от. Бачиш?
Де?
А вот, бачиш, сперта.
А, бачу. Бачу, бачу, я бачу, бачу.
Є. Ще три, ще три.
Ще перевернув.
Що ти хочеш зробити? Ти хочеш крісло перевернути?
Я перевернув, напевно.
Я поняв. Ну, перевертай. <laughs> Надіємося, там щось буде.
Я перевернув. Я перевернув, от монетка.
Реально там було все-таки, да? Ну, це було насправді це було очевидно, прям, що під кріслом. Я прям хотів, але потім здався щось. Треба не здаватися. Не здаватися. А, це щось. А, реально?
Я не тут.
Реально.
Да.
А тут? Сюда. Нащо я це зробив? <laughs>
Де монетка?
А, там є монетка?
А, вот. Я знайшов, так. На тобі ще пару теж.
<laughs> Це тобі, а це мені.
І заберу.
<laughs> Міняємось кришками, коротше. А. Я знайшов. Чик. Усьо. Усьо, да?
Де була?
А воно під оцією штукою. Так, ну вона була насправді довгою. Довгий раунд. Це, напевно, через те, що ми, знаєш, такі розслабились вже не дуже, типа.
Дуже, дуже.
<laughs> Не дуже вже відвикли до цих розгадок, загадок, типа.
Угу. Нелогічно думали.
Нелогічно та думали. Точніше, логічно думали, а треба думати нелогічно в таких штуках.
Да. Нелогічно думали. Угу.
<laughs> Та, це було прикольно. Так, ну що ж, ми будемо завершувати. Ми пройшли лабораторію. Та, це була лабораторія. І наступне буде. Що це таке буде? Тут скафандр якийсь.
Угу.
Ти що, ти глянь. Ми будемо. А, ти глянь, ми будемо вдіватися в скафандр і потім будемо виходити прям в космос. Да? Це ж космос, я так розумію, остання частина п'ята.
Да.
Реально. Прикольно. Ну що ж, ми будемо завершувати.
Може.
Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока!
Пока-пока.
Пока-пока. Пишіть коментарі. <laughs>